Вітаю вас в ефірі «Американський сезон говорить Україна». І тема на сьогоднішній програми «Прикол в Америці». І сьогодні мене звати Бен, вітаю вас. І далі ми будемо розповісти про прикол у Америці. На 10-му сходинці впав телевізор, як і на Алабамі. Але бабуся казала, що у вас ДТП. Але аварія причиною сталася проблема. На тортики впали, не можете насипатися з кетчупом. На дев'ятому сходинці Аласка, які впали на снігу з морозами. Але риба згорить, згорить, які можна перевести до кожному предмету. Але кит з рибою, з риба, кожен риба кит, який можна уловити. На восьмому сходинці Аризона, які впали на велосипедистам на пісок. На джіпом впалося на сип. Висипатися в машину. Є ще аварія. А на грязі вони почалося він проспускатися. Пропускатися, а є ще дочекатися в нашому ефірі. Але шукайтеся про свої інтересів. А ось жінка впали. Вот прикол. На сьомому сходинці Арканзас. Але під штатом Америки бігають два собаки. Це олені розбив вікно, і продавець каже, що кричить. Якийсь ужас. А на дерево в бабах! На водою. На шостому сходинці Каліфорнія. Упав жінка. Але скейт впали і почав вдарити. І скейт впали. Оце прикол. І з водою! На п'ятому сходинці це Колорадо. Упав жінка з водою. Це птичка! Вони почалося вилітати на цю будиночку. Але впав жінка з водою. На четвертому сходинці Коннектикут. Але собака і біжить, і води почав спускатися. А вона спорті стадіон впали, качелю впали. На третьому сходинці DC, і потім наче люди упасть. На метро почав вода. В метро показують на свої води. На катер впали. Якийсь ужас. На другому сходинці Делавеєр. Не можете взяти до шкафу. Як шукаєте про своїх шкафів, є ще дочекатися не своїх. О, кусь! Укусив на мене в камеру. А в екскаватор впалися прямо на світлофору.
На першому сходинці це Флордія, який укусив наш крокодил з тарілкою. Крокодил — це наш крокодильчик. Але я ще дочекатися до своїм на нього. Що сталося? Але натракає машина, які кажуть свої. А на Америка жінка вітер дує. Це був топ-10 на американців. Це говорить Україна. Новий сезон. До побачення.